Всім привіт! Вас вітаю я на каналі ЗіНа. Дивіться, що я маю. А це крапельний полив. Оце бочка для води. Використовували ми те, що є під руками. Не купували сучасні пластикові бочки. Використали хлібопекарську діжу. У нас раніше в радянські часи в вільному доступі можна було їх придбати. Що ми й зробили? Чоловік зварив отаку триногу і на отакій триногі її виставив на городі. Сюди варив отаку трубку, поставили кран із фільтром і змонтували крапельний полив отаким чином. Крани це вже все новеньке ставили. Така магістраль. І в мене вже на сьогоднішній день все полито. Яка це краса і яка це полегшення на руки. Пройшов лише бур'янець прибрав, а все росте. І розход води набагато менший. Води розходиться менше. Коли я за вечір розносила отаку повну бадю, як я вам показувала, то через капельний полив в мене розходиться лише половина баді. Тут в мене огірочки пізно посаджені, їм потрібен полив, тому що вони тут погано себе будуть почувати, їм потрібно досить вологи. Без варіантів поливати. Цибулька пір тут в мене росте. Тут також кинули крапельний полив, тому що вона має структуру досить цупку, коли її не поливаєш. А як поливаєш, вона буде м'якенька, смачненька і соковита. То положили і під неї крапельний полив. Маю томати високорослі, сорт Дебарау. Веду їх в одне стебло. Постійно пасинкую, обламую зайві бадилинки. І за ними лишалося містечко до тину. Посадила рядочок капусти. Сорт Агресор. Я її не планувала садити, але був посадковий матеріал, я з ним просто скористалася. Ось така в мене грядочка під крапельний полив. Також крапельний полив іде в мене в теплички.
Тут в мене два рядочки помідорчиків. Сорт Ямамото від Кітано, гібрид F1. Досить недешевий сорт. Крапелькою полили вчора ввечері, швиденько. Швиденько краник відкрили і все побігло. Ось такі ми вже маємо томати. Вони будуть жовтого кольору, будуть не червоні. І два кущики в мене не гібрид, а помідорчик звичайний наш городній золотий потік. Також дивлюся, непогані томати зав'язалися і тут. Жовтенька також сливка. Щось в цьому році в мене, як то кажуть, тягне на жовті томати. Відкриваємо віконце, щоб заходило свіже повітря ввечері, бо я вже йду на роботу. Всім гарного мирного дня. Всім пока, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока.